Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео ми подивимося на деякі древні артефакти абсолютно іншими очима. Але спочатку потрібно дуже коротко нагадати вам, що в попередніх сюжетах, починаючи зі спадку тридцять три, йшла мова про поділ кола часу на чотири долі. Ми розглядали різні варіанти позначення чвертей літочислення, які використовували наші пращури. Такий, ось який, наступний і навіть ось так. Мета сьогоднішнього відео – навести докази того, що поділ на чотири долі не мої вигадки та фантазії, що він дійсно існував, а для позначення чвертей використовували не лише цифри, літери, буквосполучення, слова, а ще й зображення тварин. На даний момент з усіх цих схем важливо знати лише те, що дві чверті, ліва верхня і права нижня, вважалися хорошими, такими, які мають сприятливу енергетику, а дві інші – погану, мертву, негативну. Зафіксуємо цей факт в пам'яті, бо він нам знадобиться. Перед вами ксерокопія артефакту першої половини четвертого тисячоліття. Підпис під малюнком не містить конкретизації. Відсутня вказівка на місце, де знайшли чашу. Але оскільки на даний момент вона перебуває в Державному музеї образотворчих мистецтв імені Пушкіна, а нам відомо багато випадків, коли предмети, знайдені при розкопках на наших землях, були вивезені на Росію, то можна зробити припущення. Дана чаша колись належала предкам українців. Науковці назвали малюнок так: «Мисливець веде собак». Придивимося до картинки уважніше. Якщо ця людина мисливець, то, мабуть, вона йде на полювання. А тепер скажіть мені, шановні глядачі, пішли б ви за здобиччю з собаками, одна з яких явно дохла, а у іншої перерізане горло? Скептики одразу скажуть, що це просто відвалився шматок фарби. Але таку версію брати до уваги не будемо, і згодом ви зрозумієте чому. Уявіть собі, що ви і є той мисливець. Перед вами стоять чотири собаки. Причому дві з них мають товсті поводки, І по відношенню до вас вони стоять лівіше, а дві інші на тонких поводках і перебувають справа по праву руку. Давайте розташуємо їх по колу. Ця тваринка займає ліве положення вгорі, а ця ліве положення внизу. Сюди потрапила сама велика і сама красива собака. У неї навіть око підведене стрілочкою, точно так, як у фараона. Такий малюнок під оком вказує на божественність тварини. І знаходиться вона в секторі, який має назву Бог, в лівій верхній чверті кола. Нижче неї розташувалася собака з перерізаним горлом. І у неї зовсім худий дохлий вигляд. Отже, в такий спосіб художник повідомляє, що ліва верхня чверть кола часу має божественну енергетику, а нижче – негативну енергію пекла. Пояснення, чому тут пак, а тут пек, тобто пекло, знайдете в сюжеті «Спадок сорок два». Нагадаю вам, що такий поділ кола часу на чотири долі стосується древнього календаря наших пращурів, але схожий варіант позначення використовував і народ майя. Зараз ви побачите ксерокопію їхнього календаря, де в нижній лівій чверті також знаходиться пес з перерізаним горлом. Більш детальна інформація, яка стосується календаря майя, опублікована в сюжеті «Спадок тридцять один крапка один». Повертаємося до ксерокопії чаші. Правіше знаходяться дві собаки на тонкому поводку, вище худюща, а нижче красива. Ось так я їх і розташувала. Таким чином, за допомогою малюнку з чотирма собаками художник зобразив на чаші поділ кола часу на чотири долі. Причому розташування зон негативної енергетики, ось оці дохлі собаки, повністю співпадають зі схемою, яку ви вже не раз бачили в попередніх відео. Тут дві погані негативні енергетики, тут дві хороші.
Отже, чаша четвертого тисячоліття є черговим доказом того, що таке розмежування літочислення на чверті дійсно існувало. Зверніть увагу, лише біля однієї собаки намальована гілочка, як символ життя. А згідно схеми, лише в правій нижній чверті людина може мати об'ємність матеріалістичного світу, пукатість, отримати життя. Тут вона має можливість народитися, і тут же знаходиться гілочка, символ життя. Точно такий знак бачимо біля ніг так званого мисливця. Це означає, що рух людини по життєвому колу, тобто його життя, залежить від послідовності живих і мертвих енергетичних зон, які він проходить протягом року. Три гілки по праву руку символізують собою три енергії, три правосторонні сили, які необхідні для того, щоб людина жила. Але необхідною умовою для появи трисила є наявність лівосторонньої космічної енергії, що рухається по траєкторії п'ятикінечної зірки. Космос знаходиться над головою, і він лівосторонній, тому вище людини по краю показано напрям, який означає рух проти годинникової стрілки. Ось, бачите, лінія, а в кінці стрілочка. Оці п'ять конусів – це промені п'ятикінечної зірки, яка рухається, обертається вліво. Пам'ятаєте, в попередньому відео йшла мова про хрест, про те, що він стосується земного життя. Цей малюнок з чаші є чудовим підтвердженням моїх слів. Він немов каже нам, життєвий рух людини прив'язаний до енергетичного хреста, де позитивна чверть змінюється негативною, позитивна змінюється негативною. А навколо нас лівосторонні частоти космосу. Частоти передаються хвилями, тому ліва рука має вигляд такої хвилі. Ще одна вказівка на частоти – це наявність у хороших тварин під шиєю якихось круглих відростків.
В реальному житті їх у собак не існує. Зверніть увагу, тут маленький кружечок, тут в два рази більший. Маленький – це висока частота Божих енергій, великий – низька частота організму живої людини. В першу чергу частоти стосуються звуку, тому кружечки художник намалював на горлі, адже горлом звук створюється. Це звуковий резонатор організму. Таким чином ми знайшли пояснення всім елементам малюнку. Дуже схоже зображення присутнє на трипільській кераміці. Тільки замість собак використані чотири кози. Дві з них красиві і під животом мають щось схоже на дійки. Тут красиві по діагоналі і тут красиві по діагоналі. У інших двох дійки відсутні, а ця взагалі має дохлий вигляд. Але якщо придивитися уважніше, то положення, місце розташування цих тваринок не співпадає з розташуванням на артефакті. Давайте розберемося, чому це так. Якщо припустити, що негатив фотографії перевернуто, то дивитися на малюнок треба через дзеркало. Тоді ми побачимо, що найбільша і найкрасивіша знову займає ліву верхню чверть, а сама страшненька з опущеним хвостиком ліву нижню, там, де пекло. Зверніть увагу ось на цей предмет. На реальному малюнку ми бачимо пухнасту дугу, вигнуту вгору. Вона символізує собою шматок м'якенької шерсті, яку клали на місток бінокля для того, щоб отримати живу і мертву воду. Таким чином, ми з'ясували, що на двох артефактах, які належать різним часовим проміжкам і знайдені на територіях, далеких одна від одної, зафіксована одна і та ж інформація про закон світотворення і про те, що поділ кола часу на чотири долі дійсно існує.